Семирічна війна – один з найбільш масштабних та кривавих конфліктів XVIII століття. Це епічне протистояння європейських держав велось на теренах Євразії, Північної та Південної Америки та у водах трьох океанів. Розмах конфлікту спонукав деяких істориків називати цей конфлікт першою війною світового масштабу. Семирічна війна розпочалась внаслідок непомірних завойовницьких амбіцій європейських монархів та їхнього бажання переглянути результати війни за австрійську спадщину. Головними супротивниками були австрійські Габсбурги та пруські Гогенцоллерни. Австрійська правителька Марія Терезія хотіла повернути собі втрачену Сілезію. Войовничий Фрідріх II прагнув послабити вплив Габсбургів в Священній Римській імперії та захопити багаті на срібло Саксонію та Богемію. Водночас не спадала напруга у боротьбі між Францією та Великою Британією, що конкурували за колонії в Америці, Африці та Азії і сфери впливу в Європі. Британсько-французькі збройні сутички у Північній Америці розпочалися ще в 1754 році і слугували прологом для Семирічної війни. Передувала цьому протистоянню дипломатична революція, в процесі якої розпалась стара коаліція Великої Британії, Габсбургів, Російської імперії та Нідерландів. Перші три монархії ніяк не могли погодити питання фінансування континентальних армій і захисту Ганноверу та австрійських Нідерландів від потенційного вторгнення могутньої французької армії. А ще Габсбурги були ображені на Британію, яка під час другого Аахенського мирного договору швидко погодилась на територіальні втрати своїх австрійських союзників. Нідерландська республіка була надто ослабленою після останніх війн і не бажала виставляти свою армію для захисту Габсбурзьких Нідерландів. В цей час канцлером Австрії став Венцель Антон Кауніц, який відстоював ідею зближення з Францією та збереження союзу з Росією. Водночас британський король Георг II, який володів ще й Ганноверським князівством, прагнув убезпечити ганноверські землі від ймовірного французького вторгнення. Зміцніла Пруссія видавалась йому слушним гарантом безпеки для його німецьких володінь. Натомість Російська імперія вбачала в Пруському королівстві основного супротивника в Північно-Східній Європі. Російська влада виношувала плани захоплення Східної Прусії, яку потім планувалось обміняти на землі Курляндії та Земгалії. Розпаду Старого Союзу Франції і Прусії посприяло і зверхнє ставлення Фрідріха II до фаворитки і коханки Людовіка XV, Маркізи де Помпадур. В підсумку Британія розпочала таємні переговори про союз з нещодавнім опонентом Прусією, які завершились підписанням Вестмінстерської угоди в січні 1756 року.
Згідно з цими домовленостями, Британія надавала Фрідріху II солідну щорічну фінансову допомогу у розмірі 670 тисяч фунтів в обмін на зобов'язання захищати Ганновер від французького нападу. У відповідь Франція пішла на зближення з Австрією, яке увінчалось укладенням Версальського договору в травні того ж року. Спроби британських дипломатів схилити на свою сторону Росію провалились. Таким чином, Британія і Прусія опинились у вельми невигідному становищі, адже їхні потенційні противники мали трикратну перевагу в кількості військ на континенті. Так, пруська армія налічувала близько 200 тисяч, військові контингенти в Ганновері становили до 50 тисяч. Натомість війська Франції та Габсбургів разом були чисельнішими за пруські, а Російська імперія зі своєю 330-тисячною армією суттєво випереджала за чисельністю всіх майбутніх учасників конфлікту. Втім, бойові якості російської армії вважались невисокими, натомість Прусія була вкрай мілітаризованою. У порівнянні з Францією співвідношення кількості солдатів до чисельності населення у Прусії було в 4,5 рази вищим. Власне, на свою вишколену армію і покладався Фрідріх, коли вирішив розбити опонентів поодинці. 28 серпня 1756 року сили Прусії вторглись в формально нейтральну Саксонію, правитель якої мав дружні відносини з Росією та Габсбургами. Пруський король прагнув перетворити саксонські землі на зручну базу для продовження війни з Габсбургами. 1 жовтня австрійську 33-тисячну армію фельдмаршала Броуна, яка поспішала саксонцям на допомогу, зупинили 29-тисячні сили Фрідріха II у битві при Лобозиці. Через 3 тижні пруський король примусив нечисельну саксонську армію здатись, а її солдат примусово завербували у пруське військо. Тим часом на північноамериканському театрі воєнних дій Великобританія і Франція намагались залучити на свою сторону місцевих індіанців. Остання була дещо успішнішою, адже французькі поселенці більш мирно співіснували з корінним населенням, на відміну від британських колоністів. Французів у Семирічній війні підтримували шауні, більшість гуронів та алгонкінів, британців – ірокези та малочисельні могікани і деякі менші племена. Проте на стороні Британії була висока чисельність населення 13 колоній, що складала більше 1 мільйона. Натомість чисельність французьких колоністів була у 7 разів меншою. Відповідно, Британія змогла сформувати більш потужні сили колоніального ополчення. Втім, у 1756 році у цьому регіоні більш успішними були французи, які в серпні взяли форт Осуїго. Таким чином, британці втратили північно-східні землі колонії Нью-Йорка і доступ до озера Онтаріо. В Індії, де йшла напружена боротьба за порти та колонії, несподіваним союзником французів став правитель Бенгалії Сірадж Уддаула. Бенгальський наваб взяв штурмом важливий торгівельний і військовий центр британців – Калькутту.
В квітні 1757 року Фрідріх поновив активні бойові дії і на чолі 70-тисячного війська вторгнувся в Богемію. Спочатку вдача усміхнулась йому, і пруські сили перемогли австрійців у битвах при Райнхенберзі та біля Праги. Однак зовсім скоро на допомогу габсбурзьким силам в Чехії підійшли війська Леопольда фон Дауна. Вони й розбили 34-тисячну армію Фрідріха II у кровопролитній битві при Коліні 18 червня. Пруська армія втратила половину свого складу та більшість артилерії. Після цієї поразки пруський король втратив ореол непереможності та змушений був поспіхом відступити до Саксонії. Водночас, завдяки посередництву французьких дипломатів, до антипруського союзу приєдналась Швеція. Остання прагнула повернути собі захоплену Прусією частину Померанії. Об'єднані російські та шведські флоти могли блокувати спроби вторгнення британських кораблів до Балтійського моря. Ще під час богемського походу Фрідріха Франція та Росія спрямували свої корпуси на захоплення Ганновера та Східної Прусії відповідно. Французьке військо під командуванням маршала Луї де Естре скористалось своєю двократною перевагою та влітку 1757-го захопило більшість земель Ганноверського і Брауншвейзького князівств. І ще помітніша трикратна перевага була в російських військ на чолі з Степаном Апраскіним. В той самий час вони захопили значну частину Східної Прусії і Мемель та завдали поразки пруській армії в битві при Грос-Егерсдорфі. Втім, сили Російської імперії скоро покинули завойовані землі через брак фуражу і прорахунки командування. В серпні друга французька армія під керівництвом Шарля де Субіза просунулась до Тюрінгії, звідкиля можна було завдати удару в самісіньке серце Прусії. Разом з цим натиском союзників габсбурзькі сили здійснювали наступ на Силезію, зокрема, оволоділи важливим містом Бреслау. Дякуємо нашим спонсорам, дослідникам і картографам за підтримку каналу. Завдяки підписникам, імена яких ви бачите на екрані, ми можемо створювати якісніші відео. Якщо ви теж бажаєте допомогти каналу фінансово та приєднатися до клубу картографів, переходьте за посиланням в описі або тисніть кнопку «Спонсорувати» під відео. Нестача війська для боротьби з трьома чисельними супротивниками була гострою настільки, що на деяких напрямках не було підрозділів для оборони. Тому в жовтні 1757 року маленькому австрійському летючому підрозділу генерала Хадіка вдалося прослизнути в саме серце Прусії і несподівано захопити за один день Берлін. Фрідріх розумів, що від цілковитої катастрофи його врятує тільки вдача, маневреність і катастрофічні прорахунки суперників. 7 листопада він на чолі 22-тисячної армії здійснив швидкий маневр і фланговим ударом розгромив 43-тисячні французько-австрійські сили при Россбаху.
Війська союзників перебували на марші, а командири не провели належної розвідки, тому Фрідріху вдалося провести блискучу атаку. Відбивши французьку загрозу, Фрідріх хутко перегрупував свої найкращі війська до Сілезії. Саме тут пруський король здобув одну з найблискучіших своїх перемог. 5 грудня на чолі 33-тисячної армії він вступив у бій проти 80-тисячних сил Карла Лотаринського біля села Лойтен. В битві Фрідріх застосував свою улюблену тактичну хитрість – косий порядок. Спочатку війська Фрідріха імітували напад на праве північне крило австрійців. Але насправді більшість пруських сил в цей час змістилась на південь для оточення лівого південного флангу противника. Потім, створивши напівоточення цієї частини ворога, пруська армія змила австрійців потужним вогневим та штиковим натиском. Спроби надіслати підкріплення та організувати контрнаступ провалились через паніку та відмінну роботу пруської артилерії, яка зайняла стратегічно вигідні позиції на висотах. Військо Габсбургів сенсаційно розбили, а важкі втрати примусили Карла Лотаринського відступити з Сілезії. В 1757 році боротьба за колонії між Великобританією та Францією проходила з перемінним успіхом. Британія сформувала два нові полки колоніального ополчення в Північній Америці та спрямувала туди 7 додаткових нових полків. Однак через пасивність британського командування французькі дії знову були успішнішими. Влітку того року восьмитисячні сили французів та індіанців на чолі з маркізом де Монкальмом взяли форт Вільям Генрі. Британія втратила ще одну стратегічну позицію та близько 2000 полоненими. В Індії сили британської Ост-Індської компанії, які складались з місцевих солдатів-сипаїв та нечисленних колоніальних військ, перейшли в наступ на французькі володіння. Спочатку британці захопили французький Чанданагар. Потім, в червні 1757 року, чотирьохтисячна армія на чолі з Робертом Клайвом змогла перемогти майже 50-тисячну армію бенгальського наваба у битві при Плесі. Однак реальну участь у протистоянні взяло не більше 7-8 тисяч бенгальської армії, тому що більша частина їхнього війська була бездіяльною через підкуп британцями командирів. На початку 1758 року в багатьох військах відбулись заміни головнокомандувачів. Французькими арміями став командувати граф Клермон, російськими – Вільям Фермор, австрійськими – Леопольд фон Даун. Принц Фердинанд Брауншвейзький очолив англо-ганноверські сили, на стороні яких воювали і Брауншвейг та Гессен. Саме Фердинанд своїми вдалими діями спочатку відбив Бремен, а до квітня витіснив французів за Рейн. Російські війська протягом січня-березня окупували більшу частину Східної Прусії та заволоділи відмінно укріпленим Кьонігсбергом.
Натомість Фрідріх II планував наступ на Богемію та Моравію і встиг у травні взяти в облогу Оломоуц. Однак всі його плани були зруйновані, оскільки влітку на Бранденбург насувалась російська армія. Для захисту своєї столиці Фрідріх з частиною військ відійшов на північ. Інші підрозділи залишив в Сілезії та Саксонії для оборони від сил Габсбургів. Наприкінці червня 1758 року війська Прусії та її союзників під керівництвом Фердинанда Брауншвейзького завдали поразки 45-тисячній армії Франції у бою при Крефельді. Це трапилось завдяки вмілим обхідним маневрам, а перемога на певний час зменшила загрозу французького вторгнення в Ганновер. На землях Бранденбургу 14 серпня 33-тисячна армія Фрідріха II зійшлась в запеклій битві з російським 42-тисячним військом. Бій при Цорндорфі виявився одним з найкривавіших в Семирічній війні. Прусія втратила близько 11 тисяч загиблими і важко пораненими. Росія – 16 тисяч, але явної переваги так і не здобула жодна сторона. В підсумку російська армія під керівництвом Вільяма Фермора організовано відступила на з'єднання з допоміжними силами, що в поєднанні з величезними російськими втратами Фрідріх вбачав як перемогу. Російські керманичі, навпаки, проголосили про свою славну вікторію. Згодом Фрідріх II із своїми військами загальною чисельністю в 60 тисяч солдатів знову попрямував двома шляхами на Богемію. Але поблизу села Гохкірхе, що на півдні Саксонії, на дорозі йому стала 77-тисячна потуга Людвіга фон Дауна. У пруського короля під рукою налічувалось тільки 33 тисячі воїнів, але він все одно вирішив дати бій. Проте старі тактичні хитрощі виявились безсилими перед такою великою кількістю підготовленої ворожої армії. Тому 14 жовтня Фрідріх II зазнав болючої поразки. Втратив майже 10 тисяч солдатів убитими й пораненими. Але Даун не поспішав здійснити наступ на Берлін. Натомість він обмежився тільки невдалою облогою Дрездена. Це дало можливість Прусії перегрупувати сили і вигнати австрійців з Сілезії. Після 3 років війни Прусія все ще билась на рівних із трьома ворогами, що мали чисельну та фінансову перевагу. Однак у Прусії вичерпувався і так катастрофічно малий мобілізаційний резерв, а значна частина найкращих солдатів загинула у битвах чи внаслідок хвороб. Окрім того, економіка країни не витримувала збільшення витрат на війну, а Фрідріх II не став банкрутом виключно завдяки британській грошовій допомозі.
Щоб компенсувати ці втрати, пруський король проводив нові примусові мобілізації, в тому числі і на захоплених ним землях та серед полонених ворожих армій. Втім, боєздатність і бойовий дух таких загонів були вкрай низькими, і вони при сприятливих нагодах дезертирували чи переходили на сторону ворога. Під час Семирічної війни більшість з армій використовували тактику спаленої землі. Від масових грабунків, насильства та реквізицій потерпало цивільне населення. Протягом весни і червня 1759 року сторони обмінювались ударами по складах і базах в Сілезії, Західній Польщі та Саксонії. В ході цих маневрів російська армія об'єдналась з австрійською і вирушила в напрямку Берліна. Фрідріх на чолі 49-тисячного війська спробував зупинити 60-тисячні сили противників біля Кунерсдорфа. 12 серпня війська зійшлись у лютому двобої. Спочатку пруські сили потіснили російські з кількох важливих висот і розгромно виграли артилерійську дуель. Але згодом австрійські та російські свіжі резерви відкинули противника та завдали стомленій пруській армії жахливих втрат. Фрідріх II спробував перехопити ініціативу стрімким ударом пруської кінноти, яка вважалась найкращою в тодішній Європі. Однак через горбисту місцевість з чагарниками атака провалилась, і пруських гусарів розстріляли щільним вогнем з рушниць та гармат. Союзники перейшли в рішучий контрнаступ, і Фрідріху з залишками своїх сил довелось рятуватись втечею. Прусія втратила 18 тисяч солдатів і майже всю артилерію. Союзні австрійська і російська армії – близько 15 тисяч воїнів. Резервів для захисту столиці Прусії у Фрідріха вже не було, тож союзницька армія могла легко захопити Берлін. Пруський король був у відчаї і готувався здійснити самогубство. Але через чвари союзники не змогли погодити плани наступу. Це везіння назвали першим чудом бранденбурзьких гогенцолернів. Водночас 1 серпня 40-тисячним силам Прусії, Британії та їхніх союзників вдалося подолати 60-тисячне військо французів в бою під Мінденом. Таким чином, чергова спроба Франції захопити Ганновер провалилася. Однак на інших фронтах справи у Прусії були куди важчими. Показовою стала битва при Максині, коли під час бою 6 тисяч пруської піхоти перейшли на сторону австрійців, а інші 12 тисяч здались у полон. Перебіжчиками виявились колишні полонені армій противників Прусії. Незважаючи на цей провал, Фрідріх II і надалі продовжив жорстку мобілізацію своїх громадян, жителів підкорених ним територій і полонених. Водночас ситуація на інших театрах воєнних дій відрізнялася. В 1759 році в боротьбі за колонії шальки терезів схилялись на користь Лондона.
За допомогою 44-тисячного війська регулярної армії та колоніальних полків Британії вдалося зламати опір французів у Північній Америці. Чисельність військ останніх була втричі меншою, тому британці закономірно захопили місто Квебек та форти Ніагара і Тікондерога. А в Індії французька армія зазнала невдачі при спробі взяття в облогу британського Мандраса, що зіпсувало французькому командуванню всі подальші плани. В першій половині 1760 року пруські армії відчайдушно маневрували по території Саксонії, Сілезії та Західної Польщі, намагаючись уникати зустрічей з чисельно переважаючими союзниками та при нагоді громити поодинокі частини військ Габсбургів та Росії. Дещо курйозна ситуація трапилась 15 серпня того ж року біля Легниці. Частина австрійської 100-тисячної армії кинулась переслідувати 27-тисячне військо Фрідріха II. Але пруський король розгромив вщент 30-тисячний корпус, що взявся за його переслідування. Інші частини австрійської армії не встигли підійти на допомогу і в подальшому не ризикували вступати у бій з військом пруського короля. За свої видатні перемоги у цій війні над чисельнішими опонентами Фрідріх отримав своє прізвисько Великий. В жовтні 1760 року російсько-австрійській армії Тотлебена вдалося на кілька днів захопити слабозахищений Берлін. Але звістка про наближення підмоги спонукала союзні сили швидко відступити. 12 листопада, після багатьох маневрів та локальних битв, Фрідріх II на чолі 44-тисячної армії нарешті зустрівся з 53-тисячною габсбурзькою армією Дауна біля містечка Торгау. Австрійці займали стратегічно вигідні висоти, тому пруський король вирішив атакувати їх з двох лісових сторін з різних флангів. Завдяки цим сміливим та нестандартним фланговим ударам з півдня та півночі пруська армія перемогла. Але ця перемога була піровою, тому що пруські втрати вбитими, пораненими і полоненими складали близько 17 тисяч. В 1760 році Британія здобула вирішальні перемоги над французами в Північній Америці та Індії. Зокрема, на першому континенті вона захопила Монреаль та остаточно підкорила усю французьку Канаду. В Індії британці тріумфували у битві при форті Віндіваші, а восени взяли в успішну облогу столицю французької Індії Пондішері. Взяття цього міста в січні наступного року символізувало перемогу Британії і поразку Франції в боротьбі за колонії. На початок 1761 року чисельність пруської армії разом з гарнізонами з хворих та калік становила близько 100 тисяч. Її опоненти на континенті мали чотирикратну перевагу. Тому весь рік знесилені пруські армії на Східному фронті продовжували маневрувати та старанно уникали зіткнень.
Вони також зосередились на диверсіях проти баз та шляхів постачання союзників. Росіяни та австрійці тим часом захопили ряд фортець в Сілезії та Східній Померанії, зокрема Швейдніц та Кольберг. Більш активно велись бойові дії в сучасній Західній Німеччині. Фердинанду Брауншвейзькому так і не вдалося взяти Касель. Окрім того, французькі війська перемогли при Грюнбергу. Однак французи не змогли досягнути цілковитого успіху на цьому напрямку через дошкульну поразку при Фелінгаузені. 15-16 липня 1761 року спроба 90-тисячного французького війська скинути суперників з пануючих висот зазнала цілковитого провалу через грамотний супротив 65-тисячного британсько-пруського ганноверського війська. Для всієї Європи поразка Прусії через обмеженість її ресурсів все одно здавалась неминучою, але Фрідріху II вкотре допомогло везіння. В січні 1762 року через смерть Єлизавети Петрівни російським імператором став фанат пруського короля і німець за походженням Петро І. Він уклав перемир'я, а потім і союз з Прусією виключно через свій пієтет до постаті пруського короля. Цей випадок назвали другим чудом Бранденбурзького дому. Всі завойовані Росією пруські території повертались Прусії. Більша частина російських військ мала повернутись додому, 18 тисяч мали воювати проти своїх нещодавніх союзників у випадку, якщо останні не погодились би на мирні умови Фрідріха II. Однак російські війська переважно вели себе вкрай пасивно, зокрема, так і не пішовши в атаку у битві при Буркерсдорфі, яка відбулась у липні 1762 року. У цьому бою Фрідріху вдалося потіснити австрійську 75-тисячну армію Леопольда Дауна і поховати надії Габсбургів на повернення Сілезії. Ще раніше, 24 червня, війська Британії, Прусії та їхніх союзників перемогли французько-саксонську армію при Вільгельмсталі. Таким чином, французькі спроби здійснити наступ на Прусію провалились. В цей час у Російській імперії відбувся державний переворот, під час якого до влади прийшла дружина Петра III Катерина II. Вона скасувала союзницькі стосунки з Прусією, але виступити на стороні своїх колишніх союзників теж не забажала. Тому Російська імперія вийшла з війни. Натомість з новою силою спалахнуло британсько-іспанське протистояння. На початку Семирічної війни Іспанія намагалася дотримуватись нейтралітету. Але після приходу до влади Карлоса III ситуація змінилась. Йому набридли постійні атаки англійськими каперами іспанських суден.
Окрім того, він побоювався надмірного посилення Британії у всіх океанах. Новий іспанський король пішов на зближення з Францією і уклав оборонно-наступальний союз. 4 січня 1762 року Британія офіційно оголосила війну Іспанії. У відповідь весною 1762 року іспанська армія вторглась у Португалію, давню англійську союзницю. Для нападу на іспанські кораблі та колонії використали сили, що раніше брали участь в завоюваннях французьких колоній в Карибському морі та Індії. Спочатку британські війська протягом квітня-серпня захопили Кубу та Гавану, а в жовтні 1762-го взяли Манілу. Втім, британські спроби встановити контроль над всіма Філіппінами провалились, як і спроби захопити колонії Іспанії в Південній Америці. Поступово більшість держав усвідомлювала подальшу безперспективність війни та виснаження власних сил. Спочатку підписали попереднє перемир'я між Прусією та Францією. Останнім великим боєм Семирічної війни стала битва при Фрайберзі, яка відбулась 29 жовтня 1762 року. Пруські війська на чолі з Генріхом, молодшим братом Фрідріха II, завдали поразки 30-тисячним австрійським силам під командуванням генерала Хадіка. Втім, бойові дії все ще точились у морях та океанах, і найбільш активним це протистояння було між Іспанією та Британією. Однак наприкінці війни втрати від бойових дій перевищували виграші від невеликих завоювань. Тому ворожі держави шукали шляхи для миру на прийнятних для себе умовах. 10 лютого 1763 року між Британією і Португалією з однієї сторони та Францією і Іспанією з іншою уклали Паризький мирний договір. Згідно нього, до Британії переходили французькі Східна Луїзіана, Канада, деякі острови в Карибському морі та більша частина колоніальних володінь в Індії. Іспанія втратила на користь Британії Флориду, натомість отримувала як компенсацію Західну Луїзіану. Через 5 днів підписали Губертусбурзький мирний договір між Прусією та Габсбургами, згідно якого останні визнавали закріплення Сілезії за Гогенцоллернами. Таким чином, Семирічна війна завершилась перемогою британсько-пруської коаліції та призвела до зміцнення та збільшення британської колоніальної імперії. Водночас вдвічі зріс державний борг Великобританії, що спонукало короля Георга III збільшити оподаткування в американських колоніях. Саме ця політика призвела згодом до американської війни за незалежність та утворення США.